Там училище вибило одно вікно, я бачу вон.
Училище яке саме?
Е, П В Р З.
Перше, зрозуміла.
А вон, вон, там то вікно, во що на розі, а я за тим вікном, мій будинок, напроти училища.
Е, ось цей зліва, та будинок?
Так, так, напроти училища там є.
Ага. Зрозуміло.
Беух такого. А я тримала руку таку на стіні в коридорі, знаєте.
Ага.
А мені тако стіна такого беух, стрясло стіну в коридорі і руку мою.
Угу.
Тільки я вчула.
А скільки приблизно наразі вибито вікон в корпусі п'ятому?
Ми тільки підраховуємо, я не знаю.
Більше двадцяти? Більше, зрозуміло. А коли може бути закінчене обстеження?
Понеділок.
Живу триста метрів звідси.
Так, і у вас нічого з вікнами?
Тут, я тут був, коли це було.
А з вікнами все добре?
У нас так, тільки тут.
триста метрів звідси.
Була ж пожежна була.
Відразу, так?
Та, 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 відразу. Коли я прийшов, тут вже були поліцейські машини і, і, це, і була пожежна, але нічого не гасили, ну не горіло нічого.
Ну це ж було пряме влучання.
Я так зрозумів, що збило, він просто впав і все.
Це не пряме влучання, та? Такий уламок шахеда.
Ні, ні, то збило. Я думаю, збило.
Ага.
Тому що то би горіло. Година пів восьмої, тут все було перекрито повністю. Все. Всі служби, тут, тут всі, всі працювали повністю.
Оперативно працювали всі служби?
Всі оперативно працювали, а далі я не знаю.
Сім, вісім вибухів було.
Вісім.
Вісім вибухів було.
Ага, зрозуміло.
Та то, такого шора. Ну так і ракета летіла над мою хатою.
Музей.
Ой, де, о, як то називається? Боже, шахеди.
Шахед, шахед, так.
Шахеди летіло. Ма- тому. А малий каже до мене: "Мамо, вставай, ховайся в хаті".
Угу.
О, не в хаті, в підвал йдемо. Ну, то йдемо в підвал. Чую, летить, а бабу! У мене холера Боже.